Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Сьогодні сонечка немає. Вітерець присутній. Показує плюс 8. Ну, ні, вітерець відчувається не намного, но менше. Травичка зелена. Сьогодні цілий день дощ обіцяють, вже щось капало. Але зараз ще сухі стежки. Стежки, дорожки. Сьогодні 25 березня 2025 року. Вівторок. Як пройшла ніч у Харкові. Ну, як, майже як завжди. Тривога. З вечора шахеди. Дружина читала ХТЗ, Салтівка, ну, райони Харкова. Потім за місто влетіло. І десь, на жаль, в Ізюмі прилетіло. На жаль, ладно, сподіваємось на що нам залишається, тільки сподіватися. Бачите, це прибране, все убране. Ні, ну, пляшки валяються, та таке. Ще зранку приберуть. Що ще розповісти? Опалення у оселі є. 25,5 зараз у Харкові. Ну, <laughs> у кімнаті я виходжу. Водичка є гаряча. Тепла, холодна. Інтересно. Всім миру, добра, всім щиро дякую. Ну, зазвичай, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного, легкого вівторка, мої любі. Вітерець, як прохолодно. Я вже рукавички виклав, парасольку поклав. На сьогодні на цілий день дощик обіцяють. Все, гарного дня, мої любі. Пока.